Два тижні цей вогонь мандрує по всіх організаціях, по всіх церквах, до кожної хати і до кожної людини. І сьогодні ми принесли, щоби передати цей вогонь вам.
Пластовий капелан Василь Макоїд каже, передача Вифлеємського вогню миру – це щорічна міжнародна скаутська акція з нагоди святкування Різдва. Координаторка проєкту «Жовтий фартух» Наталя Бригадир роздає гарячі обіди. Жінка каже, кожної неділі готують для півтори сотні людей.
Сьогодні в нас буде гарячий кускус, сосиска і корейська морквочка. Це на друге. На перше в нас сьогодні борщик. Також у нас є свіжий хлібчик. І також ми роздаємо ще печиво, прибори.
На обід чекає Мирослав Пончко. Чоловік розповідає, сюди ходить вже три роки.
Бо таке, як я одинокий, для мене це є велика допомога. Масив «Дружба» не є далеко, дві зупиночки. Так, так, так. Сів собі на маршрутку і доїхав до сільпо, а тут пройшов трошки і все.
Страву отримала місцева жителька Людмила Касьян. Жінка розповідає, приходить по обіди щонеділі. За її словами, про організацію дізналася від знайомих.
Подобається тут ходити кожного тижня. Добре тут дають. Ми, ми за це дякуємо, що нас не забувають. Можуть собі приготувати, але більше і, йду сюди. В Карітас так само я ходжу.
Проєкт «Жовтий фартух» був заснований п'ять років тому, каже комунікаційник цього проєкту Юрій Кулик. За його словами, за цей час приготували понад сорок три тисячі обідів.
В середньому роздаємо від ста п'ятдесяти до двохсот гарячих обідів за одну неділю. Обіди є дуже різні. Сьогодні ми, наприклад, маємо кашу, ми її варимо. На наступний раз ми маємо, наприклад, буряк чи ще щось, тоді вариться борщ або інше цей. Волонтери нам інші привезли ще щось, ми ще щось інше зварили, бо це чисто виключно волонтерська ініціатива. І що ми зберемо, що нам люди скинуть якихось трошки грошей чи дадуть продуктів, то ми переробляємо і стараємося, щоб воно було смачненьке, але щоб було гаряче, бо це ми розуміємо чудово, що це ми ділимося теплом.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.